Розібравши проблематику україномовного Ютубу, хто ще не бачив, зверху підсказка, потрібно ще розібрати не менш важливе питання: чи можна споживати російський контент і з якою ціллю? Не можна. Ладно, потрібно дійсно розібратися в цьому нелегкому питанні. Тут би варто розказати за вибіркове споживання інформації, як це люблять робити не дуже розумні люди, але я не буду кожному розжовувати і класти до рота, тому постарайтеся сприймати інфу не односторонньо. Ви можете не погоджуватись з моєю думкою та писати коментарі, бажано з аргументами.
You stupid.
Перейдемо до відео. Різкий перехід російськомовних ютуберів на українську зробили свій вплив на аудиторію, особливо великі канали. І круто, якщо це свідомо, а не заради хайпу чи нової аудиторії. Проблема лише в тому, що деякі з авторів вирішили включити режим патріота, при тому, що раніше про це не було ні слова. Прости мене, слизняк. Мені не надоїсть повторювати, що в нас війна триває дев'ятий рік, і хоч зараз ми змогли в якійсь мірі охреститися від російського контенту, але питання залишається: так що ж робити з російськими блогерами? Я сам перестав дивитися ряд контент-мейкерів, які завуальовано підтримали рашку або просто замовчують. Цьому контенту потрібно давати бойкот, але це вже справа кожного. Але якщо блогер дав чітко зрозуміти свою позицію, не варто змушувати автора йти прямо в тюрму. Це нелогічно. Топліс з відосиком про пропаганду вплинув на свідомість людей більше, аніж якби вийшов на мітинг, де б його одразу посадили на пляшку. Навіть той самий Оксі з останньою піснею ніхуйово підриває сраки тупій русні. Моя порада диванним експертам, які люблять всіх вчити жити і критикувати нашу владу. Краще підливайте бензин у вогонь по ту сторону барикад, аніж діліть наших людей. Хтось скаже, переглядаючи їхній контент, навіть з ціллю провокації, ви платите їм, оскільки монетизація виключна лише в російських юзерів, а автори, в свою чергу, платять податок на кулі. Я не знаю, хто перший почав це форсити, але, блять, люди занадто буквально це сприйняли. Пояснюю, за 1000 українських переглядів платять в середньому 20-70 центів. Беремо по максимуму. 70 центів множимо на 100, бо 100 тисяч, і отримуємо 70 баксів. Ніхуя собі, а ще мінус 30% монетизації десь приблизно, то в середньому 50 доларів. А якщо це переводити в рублі, то можливо на буханку хліба і вистачить. Можливо, ви запитаєте, а що там в них по рекламі? Рекламодавці платять, аналізуючи перегляди, тематику та утримання на каналі, тобто вони не потребують конкретних цифр. З цим ми вже нічого не поробимо. Всі адекватні рекламодавці вийшли з російського ринку, а ті, що не вийшли, по типу Genshin Impact, треба давати бойкот. Ну і на десерт раджу дізнатися, що таке колообіг грошей у світі. Навіть ваші Huawei чи Acer, які оновлюються, прямо зараз приносять прибуток рашці. А ще така продукція, як Tide, Oral-B, Pampers, Always, Old Spice, Lacoste, Nescafe, Nestea, KitKat, Oreo, Nesquik, Garnier, Живинка, Растішка, Простоквашино, Mars, Snickers, Whiskas, цигарки Marlboro, LM, Philip Morris, Chesterfield, Bond, Парламент або ж магазини Метро чи Ашан, ну і згадана вже техніка Acer, Asus, Huawei, Xiaomi.
Підведу висновок. Навіть при цих фактах все одно варто відмовитись від російського контенту, але якщо використовувати його з науковою метою, наприклад, навчитися монтувати, щоб заробити гроші і витратити їх у своїй країні, то не втрачайте таку нагоду. Ну або якщо ваша ціль – підірвати сраку русні. Я розумію, що знайдеться та людина, яка пару хвилин пропускала поміж вух те, що я говорив вище, і напише «Це спонсорство на кулі». Саме таким я дам загадку від Кая. Як ви думаєте, як сценаристи пишуть новини? Ходімо далі. У першій частині я згадав про совок та про те, що біль та досягнення потрібно пам'ятати. Спробую розширити цю тезу. Зараз є каста людей, які не хочуть нічого чути, що хоч якось відноситься до рашки, і зрозуміло чому. Але це інколи доходить до абсурду. Наша ціль – не приносити нічого нового російського, а не нехтувати старим. Хімію ти не будеш знати без таблиці Менделєєва, а акторську майстерність без Станіславського. Ви не зможете шарити в літературі, якщо не будете знати Достоєвського чи Чехова. Це зарубіжна історія, не більше. На мою думку, не варто забороняти те, що вже існує в літературі чи мистецтві, якщо воно не несе пропагандистську ідею. Хоча навіть такий вид мистецтва є мистецтвом. У багатьох країнах світу заборонений Майн Кампф, а у Білорусі 1984 Орвелла. Якщо ми почнемо забороняти умовного Булгакова, то давайте забороняти пропаганду Геббельса. Але є знову але. Що ж поробиш, тема така. Щоб споживати, припустимо, поезію Пушкіна, потрібно бути свідомими, що ти лізеш на мінне поле імперіалізму чи пропаганди. Ну, типу, та ж ситуація, якби ти читав літературу Геббельса чи Гіммлера. Те, що та чи інша література пропагандистська, це означає лише те, що вона пропагандистська, а не те, що вона погана чи нижчого сорту. Я тут по літературних мірках маю на увазі. І ще одне але, яке не наскільки актуальне для нашого покоління, як більш до старшого. Це незнання української літератури, в тому числі модерної та постмодерної. Чому для нас менш актуально? Бо в нашій шкільній програмі вже був і Хвильовий, і Винниченко, і Підмогильний. Свідомість патріотизму приходить не від нав'язаної ідеї суспільством, а від самоусвідомлення самоідентичності завдяки якраз літературі, мистецтву, науки, які побудовані на нашій історії. Блять, будь ласка, запам'ятайте це на все життя. Якщо є ще люди, які кажуть, але це ще не всі розуміють, то ви приблизно по інтелекту такі ж, як і ті люди, які не розуміють. Доказувати людині, яка не викупає проблематику імперської дупи і споживає російську продукцію протягом півроку війни, ви, блядь, серйозно, це йобаний абсурд, забийте на них хуя, їм вже нічого не допоможе. Виходить, наскільки парадоксальна штука, що типу можна споживати лише усвідомлюючи, а не усвідомлюючи не можна.
Ну і на десерт думка вже згаданого толераста.
Іноземні фільми бажано дивитися іноземною мовою, тому що вони краще є саме в оригіналі. Чесно скажу, україномовна озвучка шикарна, в мене питань жодних немає. Але іноді від деяких фільмів, де знімаються актори, я знаю, як вони володіють своїм голосом, мені хочеться послухати в оригіналі, хоч би як би там не старалися. Все-таки оригінал є оригінал. І по можливості, якщо я знаю англійську мову, то я і дивлюся в оригіналі з українськими титрами. Так само і з російськими фільмами. От у нас вийшло «Погані дороги» фільм, і там було перекладено російську мову українською. Та воно класно, воно ніби і має бути. Але я все одно шукав оригінал, де російська мова не є перекладена, тому що мені хотілося чути оригінал, мені хотілося чути самих персонажів, а не те, як воно потім передає суть. Мені суть не треба передавати, мені треба бачити ту картинку і відчувати її. От і все. От. І для цього я дивлюся в оригінал. Я знаю російську мову, і через це мені не важко перейти. І тому я вважаю, що не повинна бути повна заборона російського. Це має бути просто як зарубіжне. От і все. Всі питання. От. Це має бути просто це іноземна мова. Вона не є наша, вона є іноземна. І срав пес. Залити то все, побудувати стіну на межах кордону, там, Білгород взяти, Кубань взяти, побудувати стіну і залити то нахер все бетоном і забути на віка.
Так само з тезою «хороший русский». Я розумію, що я лізу на мінне поле, але вам не здається, що ви почали втрачати зв'язок із метою викорінення всього російського, а саме ідентифікація та ототожнення нас із цими хуєсосами, а не ідейність певних людей, бо ідея в нормальних людей всюди однакова, і в Німеччині, і в Китаї, і так далі. Щас дуже круто стало хуєсосити Невзорова, який є важливою політичною фігурою в цій війні. Но кого ж це їбе? Головне, що він народився на території країни, якої скоро не існуватиме. Я вже бачу, як ти потягнув ручки написати, що він колись там говорив, тому я тебе опережу. В січні 1991 року Невзоров записує хроніки «Наші», де файно лиже радянським силовикам, які придушили мирний протест у Вільнюсі за незалежність прибалтійських країн, звісно, із жертвами. Раджу повністю прочитати про співочу революцію. З часом Невзоров вибачився. Він тоді мав таку позицію, зараз іншу. Кучма, Порох і так далі теж міняли свою позицію, а Зеленський взагалі знімався у російських серіалах. Виходить, зрада? Ладно, порівняння не аргумент. Людина має право міняти свою думку, навіть якщо вона медійна. А в чому ж тоді користь Невзорова? Давайте почитаємо, що про це говорить Андрій Єрмак. Невзоров останнім часом дуже дратує нинішню російську владу, бо говорить правду про неї, про злочини росіян в Україні. Його голос чують мільйони росіян, і для нас це важливо, що він руйнує наративи російської пропаганди. Цим він корисний для України. Простіше кажучи, для нас це медійна зброя. А Зеленський говорив:
По Невзорову прокоментуйте, будь ласка.
По Невзорову, да, я знаю, що він подав на наше громадянство. Я знаю, що він хотів полишити своє громадянство через те, що він підтримує Україну. Я дійсно можу вам сказати, що Ми почали цю розмову. Якщо у нас є можливість хитати російську владу, ми повинні все це робити з громадянами Росії, які повністю за Україну, повністю проти політики президента Путіна. Я вважаю, ми разом повинні це робити. Якщо є така можливість, то ну чому ні? Я не розумію, в чому тут питання. Ми повинні з вами використовувати будь-яку зброю. Ми ж радіємо, коли Макаревич або Ахеджакова, коли вони підтримують Україну, їх намагаються позбавити всього, наскільки мені відомо, і роботи, і можливості, і ефіра позбавили, і всього. Я вважаю, що вони нас підтримують з самого початку війни, коли почалось вторгнення. Це важливо. Я вважаю, що це зброя України. Є люди, які мають будь-яке громадянство, не українське, але які чітко формулюють свою позицію проукраїнську і проти російської влади. Вони на нашому боці, мені так здається.
Я знаю, що ви самі розумні і набагато краще знаєте, як керувати країною, вести війну і так далі. Але якщо для вас слова президента України не є авторитетними, то мені нема з вами про що говорити. Якщо я вже згадав Невзорова, то варто й згадати Олега Куваєва, який геніально відобразив біль війни. Дмитро Муратов, який продав свою Нобелівську премію за 103,5 мільйони доларів і передав всі кошти українським дітям-біженцям. Монеточка, Нойз, Фейс зібрали більше ніж 300к євро для українських біженців. Я знаю, що той самий Нойз у своїх останній пісні нив про братські народи. Те, що деякі хочуть з нами потім мати хороші стосунки, то тю, най хочуть, вам то що, я теж багато чого хочу. Ми маємо цим користуватися, допоки вони підривають мораль своєї країни. Вже після війни будемо вирішувати, що і як потрібно зробити. А зараз будьте хитрішими і краще провокуйте їх на диверсії, а не тупо засирайте. Я ні в якому разі не намагаюсь когось оправдовувати, лише хочу, щоб ви зрозуміли, за що конкретно ви відміняєте те чи інше. Не грайтеся в бездумно в цензуру Радянського Союзу. Давайте на секундочку відпочинемо від мого контенту і згадаємо про донати задля нашої перемоги. Моя хороша знайома збирає на ліки нашим бійцям. Вона вже вдруге збирає немалу суму, а також дає повний звіт про витрачені кошти. Навіть 10 гривень – це вже одна таблетка для нашого бійця. Тому негайно зроби ще один крок до нашої перемоги. Повертаємося до контенту. Подумайте, чи в історії хоч раз таке було, щоб якась країна тупо взяла і ізолювалася від всього зарубіжного. А, да, Північна Корея. Ми маємо плавно і правильно замінити чуже, а не тупо взяти і, блять, відрубати. В нас ще мало перекладених наукових збірок, літератури та навіть ігор.
Помацай під матрацом.
Я не знаю англійської чи польської, мене тупо не цікавить вивчення мови, але я прекрасно розумію російську. Якось вам розкажу про насадження і шкоду англійської мови, але в наступний раз. Я не маю себе обмежувати інформацією лише через те, що вона російською. З часом ми все переведемо, але це з часом, щоб зробити це чітко І якісно. Не потрібно відмовлятися від всього російського, якщо це розглядати з наукової чи історичної сторони. Потрібно зрозуміти, що це зарубіжне і ніколи не ототожнювати із собою. Повірте, після нашої перемоги у війні через деякий час дуже багато людей знову почне споживати російський продукт. Я дуже сподіваюся, що хоча б через покоління російська мова повністю викорчується з нашого побуту. Але давайте працювати над цим і робити якісно, а не просто про це говорити. Я вирішив вести цей канал українською не тому, що от все, українізація, ні. А тому, що я вирішив підняти національну свідомість. Нав'язування ідей, які не мають пояснення у структурі, працюють лише при певних обставинах, таких як війна. Давайте для початку кожен дасть собі відповідь на питання, хоча б тезами, чому я люблю свою країну, що дала мені моя країна, що я для неї дав і що даватиму в майбутньому. Задумайтесь над цим і спробуйте дати свої відповіді в коментарі. Почну я з себе. Я люблю Україну через абсолютну свободу слова, зручну логістику та прекрасну природу. Україна дала мені можливість знаходитись в любих інституціях, незалежно від гендерних, фізичних чи моральних особливостей, дала можливість розвиватися в любій структурі та займатися тією справою, якою хочу саме я. Я вже вніс зовсім невеличкий вклад у розвиток національної культури через драматургію та театр, та в майбутньому, сподіваюся, внесу велетенський внесок завдяки таким платформам, як YouTube, Twitch та інші. Україна починається з мене.